Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас брауні з яблук без борошна. Яблука очищаємо від шкірки, видаляємо серцевину, нарізаємо на невеликі шматочки. Відправляємо нарізані яблука у подрібнювач, додаємо какао, яйця, розпушувач, цукор або цукрозамінник, сіль, олію без запаху і добре подрібнюємо. Форму застилаємо пергаментом, для впевненості можна змастити олією і виливаємо отриману масу у форму. Зверху присипаємо улюбленими горішками і відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 190 градусів на 1 годину. Готовий брауні виймаємо з форми та залишаємо на гратах до повного остигання. Брауні виходить дуже ніжний та вологий, у 100 грамів всього 194 калорії. Якщо вам подобається це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!